Перед початком засідання оперативного штабу 7 листопада Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом із секретарем міської ради Людмилою Демиденко виконали приємну місію, привітали із ювілеєм старосту сіл Бурти, Краснопілка, Очеретина Олександра Драгана. А саме засідання було в розширеному складі за участі старост сіл. Повітряні тривоги протягом тижня не були такими частими, та вони ще раніше наробили шкоди, тому і відбувається зараз відключення електроенергії.
Тому відключення будуть, нам треба вчитись жити в таких умовах. Це не саме критичне те, що може бути, і дай Бог, щоб це було те, що саме гірше в нас. Тому терпимо, готуємося, є над чим працювати. Вплинути на графіки відключень ми не можемо. Диспетчер дає команду зменшити споживання потужності, і диспетчера роблять цю дію, нікого не питаючи, для того, щоб зберегти в цілому енергосистему в області і в державі в цілому.
Із порядку денного не знімається економія енергоресурсів, придбання генераторів і пального для них, буржуйок та інших засобів обігріву. Погодні умови дозволяють доробити заплановане, зокрема, з питань благоустрою.
Хто може сам це організувати, організовуйте. Якщо немає можливості, є у нас з центральної садиби, плюс є трактор в Леонівці, плюс Петленко, ну, все це можливо. Паливо, кладовище, косовиця, де ще що не допрацювали, давайте обзивайтесь до них, ні до нас, і спільно допрацюємо.
Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила, що 4 великих заклади освіти навчають дітей на очній формі, 8 працюють дистанційно. З 14 працюючих дитсадків троє проводять це дистанційно. Середньотемпературний показник в школах і дитсадках плюс 16, плюс 20 градусів. Є проблеми із цим в третьому ліцеї Кагарлика та дитсадку «Теремок». Зменшилась кількість захворювань на коронавірус. За тиждень виявлено їх всього 6. За добу вакцинується в середньому 10-12 осіб.
Начальник служби у справах сім'ї та дітей Алла Невдобенко повідомила, що
Почали звертатися відносно статусу дітям, постраждалим від збройної агресії. Поки змін не внесено, це діти тільки Луганської, Донецької областей, тому подивіться, якщо у вас є внутрішньо переміщені і там є неповнолітні дітки, то, будь ласка, звертайтеся. Одне звернення вже є, підготовлено на комісію захисту прав дітей. Передивіться, це там пільги, ну, незначні, але це харчування і безкоштовне, там можна звернутися, якісь будуть частинка на оплату світла.
на засіданні було заслухано керівників служб, відділів, установ та організацій громади. Після цього відбулися співбесіди зі старостами сіл по питанню наповнюваності бюджету, адже надходження до казни громади недостатні. Про це в наступній передачі.
11 650 гривень – таку суму зібрали в Кагарлицькому ліцеї номер 1 в ході акції по збору речей і коштів для захисників, які боронять нашу державу. Ініціативу виявили учні 8 класу, ліцеїсти та їхні батьки, вчителі. Приносили теплі речі, а також солодощі, каву, чай, воду, продукти тривалого зберігання і гроші. Діти готували малюнки, писали листи з теплими словами подяки і побажань, виготовили своїми руками обереги для захисників. Підсумком акції стали зібрані речі, продукти харчування та кошти 11 650 гривень, як ми сказали. Усе зібране передали учасникам бойових дій, а на зібрані кошти на прохання хлопців з передової купили ізоляційну утеплювальну плівку для бліндажів. Служба 102 в особі оперуповноваженої поліції Інни Калієвської інформує, що 101 повідомлення і заява надійшли у Кагарлицький відділ поліції станом на 7 листопада, з них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Стайках 12-річний підліток повідомив поліції про те, що його батько зберігає рослини коноплі. І сталося те в ході відпрацювання виклику щодо насильства в сім'ї. Після прибуття поліцейських на виклик хлопець і розповів їм про ті коноплі. Порушено кримінальну справу щодо незаконного зберігання наркотичних засобів. Подружжя шахраїв затримала кагарлицька поліція у Миронівці. Зокрема, жінка замовила по інтернету гаджети, айфони останньої моделі, а отримавши їх новою поштою, намагалася здійснити підміну модернових пристроїв. І це помітили працівники нової пошти через камери відеоспостереження. Такими шахрайськими оборудками подружжя заробляло собі на життя, як то кажуть, вправність рук, але і з шахрайством. Проведено оперативно-розшукові заходи, зловмисників затримано. Ще три випадки шахрайства вже з використанням банківських карток зареєструвала поліція. Дві особи зуміли заволодіти коштами з двох банківських кредитних карток на загальну суму 89 тисяч гривень. Шахраї примудрилися обійтися навіть без особистих банківських даних потерпілих, лише поспілкувавшись із довірливими людьми певним чином, і гроші з карток зникли.
Юридична особа зазнала збитків на 110 тисяч гривень. Яким чином? Інтернет-магазину, як виявилося, фейковому, перерахувала 110 тисяч гривень завдатку за генератор. Сьогодні украй потрібну річ. Та й по всьому. Тож, друзі, будьте вкрай пильними у справі користування банківськими картками і придбання товарів через інтернет. 6 адміністративних протоколів складено щодо кермування транспортними засобами, які здійснювали водії у стані алкогольного сп'яніння. Всі машини горе-водіїв вилучені і тепер дислокуються на штрафмайданчику у Білій Церкві. Рішення прийматиме суд. Сформовано додаткові піші та автопатрулі поліції для захисту і безпеки наших громадян.